Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео говоримо про скасовані МСЕК. В нас відзвітувала проміжково МОЗ і зазначила, скільки МСЕК вони наразі вже скасували з моменту початку їх перевірки. Тому залишайтесь, подивіться це відео, кому цікаво, розберемось тут із постановою тринадцять тридцять вісім. Ну, багато хто з підписників задавав мені питання щодо пункту п'ятдесят першого, цього такого страшного, да, пункту п'ятдесят першого. Зараз поговоримо і про цей пункт, і про звітність від МОЗ, які висновки скасовано, на підставі чого вони скасовувались. Тому залишайтесь, підпишіться на канал, хто не підписаний. Є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять правові новини, тому підпишіться на нього, щоб не пропускати їх. Ну, якщо потрібна правова допомога, записуйте за номером телефону, бачите на екрані. Давайте, щоб відео було, воно і так буде, скоріш за все, велике таке, змістовне, тому щоб не було таким вже розтягнутим, як коротенько. Скасовано двісті вісімдесят одне рішення МСЕК щодо посадовців, проміжні результати перевірок. Тобто одразу фіксуємо посадовців, не людей, а саме людей, які займають якісь посади. Да? Тобто не простих людей без посад, а саме щодо посад. Чому це важливо? Тому що, ну, важливо, я скажу далі, там повернемось до цього нормативу, до цього там указу президента, там все воно пов'язано. Наприкінці жовтня минулого року Рада нацбезпеки і оборони України під головуванням президента Володимира Зеленського провела засідання, на якому розглянула ситуацію щодо корупційних та інших правопорушень під час встановлення інвалідності посадовим особам держорганів. Також звертайте увагу, це стосується посадових осіб. На виконання рішень ер ен бе о уряд схвалив план заходів щодо протидії корупційним та іншим правопорушенням під час встановлення інвалідності посадовим особам. Згідно з цим планом, Мінохорони здоров'я створила спільну з правоохоронцями міжвідомчу групу з перевірки обґрунтованості рішень МСЕК щодо встановлення інвалідності посадовим особам державних органів. Тобто МОЗ в нас звітує, що є така група, але по посадовцям. Знову ж таки, звертаю увагу. Група, відповідно до інформації ес бе у, де бе ер та Офісу Генпрокурора, сформувала перелік із дві тисячі шістсот тридцяти шести справ посадових осіб з понад сімдесяти державних органів для перевірки. Середній тридцять один відсоток вісімсот шістнадцять осіб, справи працівників Державної митної служби двадцять відсотків п'ятсот вісімнадцять осіб, працівники Державної податкової служби і сімнадцять відсотків чотириста сорок вісім осіб, працівники органів прокуратури та інші. Ну, про це ви, напевно, чули, про органи прокуратури, там були повідомлення в нас, що там є питання до них по МСЕКу. Перегляд справ посадовців здійснюється експертами Українського державного науково-дослідного інституту медико-соціальних проблем інвалідності Мінохорони здоров'я у місті Дніпро. Прозорість, справедливість оцінювання повсякденного функціонування, принцип, який ми впроваджуємо на всіх рівнях, це стосується реформування системи взагалом. Ну, це в нас міністр охорони здоров'я там виступав, і він зазначає, маємо проміжні результати перевірок щодо сформованого раніше переліку справ, які потребують уваги. Фахівці вже опрацювали тисяча триста п'ятдесят дев'ять справ, посадових осіб двісті вісімдесят одне рішення МСЕК скасовано, у двохсот тридцяти двох випадках змінено групу інвалідності або термін рішення.
Ще майже п'ятсот людей викликано на огляд. Перелік осіб, справ яких підлягають перегляду, постійно збільшується в міру надходження додаткових даних від представників правоохоронних органів. Ну, тобто правоохоронні органи в нас працюють. Да? Перевірки тривають. Наша мета – забезпечити, щоб підтримку отримували лише ті, хто дійсно її потребує. Це питання не лише права, але й соціальної справедливості. Станом на сімнадцяте лютого експерти отримали дві тисячі шістсот тридцять шість справ із переліку, з них тисяча триста п'ятдесят дев'ять вже опрацьовані. двісті вісімдесят одне рішення МСЕК скасовано, сімдесят три скасовані рішення стосуються посадовців Державної митної служби, шістдесят сім Державної податкової, п'ятдесят працівників органів прокуратури. Також за двісті тридцять двома справами прийняті нові рішення, сто шістдесят особам змінено групу інвалідності та сімдесяти двом особам змінено термін дії. Наразі ще чотириста шістдесят шість посадовців викликано на огляд для прийняття рішення. І тут пише в нас МОЗ: за повідомленням правоохоронців, наразі вже вручено перші підозри двом прокурорам і двом посадовцям МСЕК, прокурори Генінспекції. Тут є, до речі, посилання, можна перейти, подивитись, там більш розширено. Генерального прокурора в ході розслідування кримінального провадження щодо фактів неправомірного отримання групи інвалідності посадовим особам прокуратури різних рівнів повідомили про підозру у шахрайстві двом прокурорам, також двом службовим особам медико-соціальних експертних комісій повідомлено про підозру у службовому підробленні триста шістдесят шоста Кримінального кодексу України. Звертають увагу, що наразі від правоохоронних органів в рамках кримінальних проваджень продовжують надходити нові постанови, які містять перелік посадових осіб відповідних державних органів, які є особами з інвалідністю. На сьогодні перевірки тривають, про подальший хід справ за результатами перевірок надалі інформуватимемо. Ну, щоб ви зрозуміли так дуже коротко, що не може бути притягнута до кримінальної відповідальності тут одна особа, тут є дві сторони, да? Тобто і в нас представники МСЕК, і той, хто отримував інвалідність. Да? Як стосується це і держпосадовців, так стосується і людей. Ну, можна перейти, я ж кажу, подивитись зловживання під час отримання інвалідності двом прокурорам та двом посадовцям МСЕК повідомлено про підозру. Це вже у нас на офісі Генерального прокурора на сайті все це розміщено. На даний час вирішується питання про обрання запобіжних заходів, завершено службове розслідування щодо можливих зловживань, комплексні заходи, проведені Офісом Генпрокурора в координації з Державним бюро розслідувань та ес бе у. Ну, тобто також звітує у нас правоохоронці. З чого все почалось? Да? Був у нас такий указ президента. Я окремо знімав вже відео про це ще тоді, коли воно все вийшло в жовтні. Залишу тут посилання, подивіться. І от е, указом президента у нас було введення рішення Ради нацбезпеки і оборони від двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, яким е, Кабміну було забезпечено безумовне виконання рішення Ради нацбезпеки і оборони України від тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. І от е, що це було за рішення Ради нацбезпеки, ми одразу дивимося ще те двадцять третього року, бо воно є важливим.
У тримісячний термін. Тут в нас, ну, якщо ми відкриємо це рішення Ради нацбезпеки, ми побачимо, що тут кому доручено. Знову ж таки, Кабміну було доручено на той момент ще в двадцять третьому році у тримісячний строк провести перевірку робочими групами обґрунтованості рішень МСЕК та В Л К щодо встановлення інвалідності або визнання непридатності до військової служби, прийнятих у період дії правового режиму воєнного стану в Україні, введеного указом президента від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І у разі виявлення фактів необґрунтованого прийняття таких рішень, ініціювання їх перегляду в встановленому порядку та інформування за наявності підстав відповідних правоохоронних органів. Тобто воно все триває з дві тисячі двадцять третього року, потім в дві тисячі двадцять четвертому продубльовано було указом президента, і наразі тривають ці перевірки. І тепер ми повертаємось до головного, да, постанова в нас тринадцять тридцять вісім, одразу її подивимось, це від п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, деякі питання запровадження, оцінювання повсякденного функціонування особи. Ну, МСЕК у нас скасована з першого січня, також записував окремо про це відео, залишу тут посилання. Всі ми пам'ятаємо, що наразі працюють тепер ці команди з повсякденного оцінювання повсякденного функціонування особи. І от спочатку було затверджено цю постанову тринадцять тридцять вісім, потім було там видано в нас закон. Ну, трошки, як на мене, невірно, да, тому що спочатку начебто повинен бути закон, і на виконання закону вже в нас приймається Кабміном постанова, але ну, як є вже, да, спочатку вони затвердили постанову, і частина цієї постанови, вона ж сидить в цьому законі, положення цієї, цієї постанови, вони співпадають. Як от, наприклад, важливо в пункті третьому в нас наступне. Особи, інвалідність яким встановлена без зазначення строку проведення повторного огляду, проходять оцінювання повсякденного функціонування за власним бажанням, в дужках за зверненням опікуна у разі позбавлення особи з інвалідності дієздатності або за рішенням суду. Ну і що нам це дає? Це нам дає розуміти, що людина або сама приходить і каже, я там, в мене була інвалідність, але я хочу зараз переоглянути свій стан здоров'я і отримати вже цей документ нового зразка, да, вже який команда в нас видає. Або це повинно бути рішення суду. Так написано в третьому пункті. Ну, що це може бути за рішення суду? Ну, звісно, там в якійсь кримінальній справі, як от наводили приклади, тільки що там МОЗ в нас, да, що якісь розслідування проводять нас Д Б Р, там, генпрокурор, там, його офіс, да, там і С Б У, і от вони там порушують кримінальні справи в межах кримінальних проваджень, вже там якісь є підозри, когось там притягують до кримінальної відповідальності, і вже тоді воно пов'язано на проходження цього медичного огляду. Да? Тобто, і третій пункт нам каже, що все, от є два варіанти, кому встановлена вона там ця інвалідність безстрокова, да? Тому що якщо у вас встановлений строк перепроходження, там нижче іде там цей перелік, і я окремо знімав також про це відео, подивіться на каналі, воно є, кому і коли проходити. Але ми кажемо про безтермінову інвалідність, коли людина отримала, і вона не повинна її проходити, да? Але ж все ж таки це може бути от за рішенням суду.
І тепер повертаємось, да, щоб не розтягувати вже це відео там до безкінечності, повертаємось до п'ятдесят першого цього пункту цієї постанови тринадцять тридцять вісім. Зараз все це проаналізуємо. Сидить воно в блоці «Організація проведення повторних оцінювань для моніторингу ефективності застосованих компенсаторів і корекції реабілітаційних заходів та перевірка обґрунтованості рішень». Ну, тобто сама назва, вона вже дає нам зрозуміти, чи були обґрунтовані ці рішення, чи ні. Тобто і можливо проведення повторного оцінювання. Да? І хто ж у нас може проводити повторне оцінювання? п'ятдесят перший пункт. Центр оцінювання функціонального стану особи проводить перевірку обґрунтованості рішень, прийнятих під час оцінювання. Тобто цей центр оцінювання, да? Та або прийнятих медико-соціально-експертними комісіями. Тобто в нас два варіанти перевірки є, тобто або рішень МСЕК, які були прийняті раніше, або оці обґрунтованості рішень, прийнятих під час оцінювання, тобто вже за дії з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто вони можуть перевіряти і рішення МСЕК, і оці нові вже за цей період. Зрозуміло, да? Е, ну, у зв'язку з чим вони можуть перевіряти? Тут є три випадки, вони прописані на виконання постанови слідчого прокурора, ухвали слідчого судді стосовно особи, зазначеної постанови слідчого прокурора або ухвали слідчого судді. Оце, напевно, і мається на увазі те рішення суду, яке зазначено в пункті третьому. Хоча у нас постанова слідчого – це не є рішенням суду, звісно. Ухвала слідчого судді – це є одним з видів рішень, ну, судових рішень. Да. Тобто, ну, якщо ми там вже вдаємось в процес, то ухвала слідчого судді, вона є одним з різновидів судових рішень. А от постанова слідчого – це не є судовим рішенням. Отут одразу колізійність для мене, чи є постанова слідчого обов'язковою до виконання, ну, щодо осіб, які, яким встановлена інвалідність безстроково, тому що це не є рішення суду, і в нас зазначено в пункті третьому, що лише за власним бажанням або за рішенням суду. Тобто, якщо є ухвала слідчого судді, це безумовно співпадає в нас з пунктом третім. А якщо це постанова слідчого, ну тут ще можна, скажімо так, це питання піднімати, можна е, якось заперечувати в цьому контексті. Я думаю, що з цим можна працювати. Далі, за запитом робочої групи з забезпечення здійснення моніторингу у сфері оцінювання повсякденного функціонування особи, утвореної керівником обласної Київської міської держадміністрації. Далі робоча група з моніторингу. Тобто, що нам цей пункт каже? Що на базі міських адміністрацій, військових адміністрацій в нас може бути знову ж таки створена е, ця от комісія, да, яка буде група з моніторингу, яка може також запит зробити і сказати, що от ми щось тут перевіримо, ми хочемо подивитися, ми хочемо е, ну, от повторний медичний огляд, перевірку обґрунтованості зробити рішення. Є і таке прописано. На сьогоднішній день я не чув, щоб воно діяло. Я думаю, що воно може і взагалі не буде такий орган діяти. Як це воно повинно відбуватися, що це буде за група при міській адміністрації, ну, взагалі, це дуже цікаве питання.
За результатами моніторингу, це третя, да, в нас позиція, за результатами моніторингу оцінювання, здійснення якого забезпечується центром оцінювання функціонування стану особи. Тобто вони проводять моніторинг, вони е, вивчають медичні справи е, за там період там, або новий, або той, що був ще за період МСЕКа. І от за результатом такого моніторингу вони можуть там, е, ну, проводять перевірку обґрунтованості рішення. От вони провели перевірку і бачать, що воно там видано необґрунтовано. Да? І що там відбувається далі? Да? Порядок здійснення моніторингу оцінювання функціонування затверджується МОЗ. Далі ми дивимося, от якщо за результатами перевірки прийнято рішення про необхідність проведення повторного оцінювання, тобто ну, вони провели моніторинг і вони приймають рішення, що треба повторно людину перепровірити, да, там її медичний стан. Про це повідомляється особі. Да? Тобто, ну, тут чітко зазначено, що людину повинні повідомити. Це основне на сьогоднішній день, запам'ятайте, тому що це основна позиція. Вона ну, дуже сильна тут повинна бути, але ж знову ж таки, зараз прочитаю в контексті подальшого, що тут зазначено, яким чином і як це відбувається, але все одно повідомляється особі, повторне оцінювання якої повинно бути проведено рекомендованим листом з повідомленням про вручення на адресу задекларованого зареєстрованого місця проживання, перебування та на адресу та її електронної пошти за наявності, а також відображається електронні системи для лікаря, який направив обґрунтованість рішення, за яким перевіряється. Ну, тобто, давайте розбираємо тепер, да? Лист з повідомленням про вручення на адресу задекларовано зареєстроване місце проживання. Якщо людина в нас перебуває на території України, проживає за своїм місцем проживання, звісно, вона такий лист отримає. Да? Якщо вона там не проживає, тобто зареєстроване місце проживання в одному місці, а проживає фактично в іншому місці, вона такий лист, звісно, не отримає. Тобто це очевидно. Да? І якщо електронна пошта, ну я не знаю, хто там повідомляв свою електронну пошту лікарям, можливо, хтось вносив ці дані там для комунікації з лікарем, і ця електронна пошта, звісно, може перебазуватись вже під час проведення цього моніторингу, вони можуть її підтягнути, можуть вам направити. Знову ж таки, треба подумати, інформація для роздумів, можливо, і треба повідомити електронну пошту, щоб бути в курсі подій, кого це стосується. Тому що якщо ви зазначили електронну пошту, то вони повинні туди направити. Якщо вони направлять, ви будете в курсі того, що там відбувається, да, там, чи повинні, чи викликають вас там для проведення повторного оцінювання, чи ні, да, щоб, звісно, відреагувати належним чином і одразу. Але поговоримо і про те, як відреагувати, якщо вас викликали і ви не отримали це. І також відображається електронні системи для лікаря, який направив обґрунтованість рішення, за яким перевіряється. Оце також, ну, інформація вам для роздумів, тому що Якщо є спілкування з лікарем, якщо це сімейний лікар, який вас направляв, тобто в нас за порядком, да, ви звертаєтесь спочатку до сімейного лікаря, і він вас направляє для проведення цього медичного огляду. Якщо ви з сімейним лікарем спілкуєтесь, все нормально, у вас укладений цей договір, і сімейному лікарю цьому надходить електрон, в електронній системі це сповіщення, він, звісно, вас повідомить. Ну, тобто про це з ним можна також і поспілкуватися, якщо у вас там є побоювання, що ви можете не отримати. Е, так, оцінювання в такому разі проводиться на підставі медичних документів, сформованих за результатами повного медичного обстеження та проведення необхідних досліджень на базі державної установи. Український державний науково-дослідний інститут медико-соціальних проблем Міністерства охорони здоров'я, або, тобто у нас дві є установи, або науково-дослідного інституту реабілітації осіб з інвалідністю навчального науково-лікувального комплексу Вінницького національного медичного університету. Тобто чітко постановою визначено дві установи і більше ніяких. Тобто ми розуміємо, що тільки там або там вас будуть викликати. Знову ж таки, питання, яким чином туди їхати, якщо наразі в нас воєнний стан, да? Тобто є така небезпека переміщення взагалі між містами, між областями. Ну, тобто це ще можна працювати над цим також. За, за результатами перевірки обґрунтованості рішень та оцінювання, Центр оцінювання функціонування стану особи приймає рішення щодо скасування, підтвердження або формування нового рішення. Звісно, ви всі розумієте, якщо якесь рішення прийнято, тобто суб'єктом владних повноважень, в даному випадку є цей центр оцінювання таким суб'єктом, ви можете його оскаржити напряму до адміністративного суду. Хоча там далі передбачений порядок оскарження в адміністративному порядку, у вас є сорок днів з моменту там ухвалення цього рішення і направлення цього витягу з рішення на вашу адресу. Але я би в даному випадку скористався, ну, якщо ви не отримали це рішення, я би скористався саме судовою гілкою влади, і вона передбачає загальний термін для оскарження таких рішень – це півроку, тобто шість місяців з моменту його ухвалення. Це дуже важливо, це такий немаленький термін, але ну, дуже важливо це розуміти, що вас ніхто на сьогоднішній день позбавити не може права оскарження в суді. Це навіть конституційне право, воно не може бути обмежено. Про обмеження я також записував відео, окремо залишу посилання тут, подивіться. Так, у разі відмови особи, зазначеної постановою слідчого прокурора, ухвали, ухвали слідчого судді від повного медичного обстеження, проведення необхідних досліджень та або неприбуття такої особи, крім випадків наявності виключних підстав, Державний український науково-дослідний інститут або науково-дослідний інститут цього Вінницького національного медичного університету приймає рішення про скасування попереднього рішення експертної команди. Тобто, або якщо ви не прибули, або якщо у вас, скажімо так, ви відмовились від проходження, то ви вже автоматично отримуєте скасування цього рішення. От така ситуація, тобто повна залежність.
Не прибув або відмовився, все, воно скасовується. Тобто воно скасовується сто відсотків. Тобто, якщо людину визначили такою, що вона повинна пройти повторний огляд, вона не прибуває або вона прибула і відмовилась від цього огляду, рішення буде скасоване. Виключними підставами для таких осіб для перенесення строків медичних обстежень є відрядження, тимчасова непрацездатність або мобілізація до Збройних сил України. Ну, знову ж таки, питання по люд-, по людям з інвалідністю, яка мобілізація до Збройних сил України? Ну, це таке, знову ж таки, роздуми. І більше ніяких підстав, е, законних, обґрунтованих тут у нас порядок не наводить. Але, знову ж таки, звертаю увагу, що суд, е, він трошки ширше буде розглядати це питання, ніж порядок, тому якщо у вас є дійсно підстави поважні, е, перебування за кордоном, ну, якщо ви перемістились з тимчасово окупованої території або з території, де там відбуваються бойові дії, виїхали за кордон вимушено, там отримали тимчасовий захист. Я думаю, що це буде поважна причина для неотримання такого повідомлення і для неприбуття. Я думаю, що все це можна буде ще в суді розглядати, оспорювати ці питання. Ну, отака от ситуація. От у разі відмови є п'ятдесят два, п'ятдесят три тут пункт, у разі відмови особи від повного медичного обстеження, проведення необхідних досліджень та або неприбуття цієї особи, крім випадків наявності виключних підстав, приймається рішення про скасування попереднього рішення команди, і виключними підставами для таких осіб для перенесення строків медичних обстежень є також відрядження, тимчасова непрацездатність або мобілізація. Все, більше ніякого немає. Але я ж кажу, що є в нас судовий порядок оскарження цих рішень, і ним можна буде скористатися, звісно, там же застосовувати, якщо у вас є якісь поважні причини для неприбуття, то застосовувати ці причини під час судового оскарження. І знову ж таки актуалізуйте інформацію зі своїм сімейним лікарем, який вас е, обстежує, який вас направляє щодо МСЕКу. Це дуже важливо, тому що він отримує сповіщення, він отримує сповіщення і він може сповістити вас про це питання. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.